Сьогодні, вісімнадцятого листопада, відбулася селекторна нарада щодо особливостей державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі п'ятнадцятому році, у якій взяли участь заступник міністра освіти і науки Павло Полянський та директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Павло Полянський зауважив, що цього навчального року на випускників очікують єдині тести для оцінювання лише з української мови і розповів про особливості складання З Н О та Д П А.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, я привертаю увагу зараз всіх, не буде жодних збірників завдань ні для початкової школи, ні для основної школи, ні для старшої школи з грифами. А на ринку у нас спочатку така практика, з'являються відповіді на збірники завдань, продаються, а потім так звані шпаргалки, а потім з'являються самі завдання. У дві тисячі п'ятнадцятому році міністерство абсолютно доручає розроблення всіх завдань державної підсумкової атестації за винятком українська мова, література, про це ми скажемо окремо, навчальним закладам, звісно, за допомогою, за сприянням, ми це розуміємо, райметодкабінетів, а також обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти. Я спрямував лист про екстернатну форму складання іспитів для отримання атестатів і для одинадцятикласників з Автономної Республіки Крим, Севастополя, а також для тих дітей із Донецької і Луганської областей, які зараз на території Луганської області. Крим ми і надалі будемо в такому сенсі підтримувати, тому що ми повинні створювати там позитивну кількість людей, налаштованих українські, я не кажу про українських, бо в Україні українські, і щоб ми не обрізали їм назавжди можливість здобути українську освіту і будемо їх приваблювати до українських університетів. Ситуація є такою, дивімося, якщо ці діти, дасть Бог їх буде поменше, не складуть З Н О з української мови і літератури, зрозуміло, що в п'ятнадцятому році вони вже не зможуть вступити до вищих навчальних закладів. А вочевидь, що їм потрібно надати шанс отримати атестат, оскільки вони не впливатимуть уже на конкурсну ситуацію при вступі, але, ну, що їх просто відправити, вони одинадцять років відвідували, хто навчався, вони в школі пройдуть державну підсумкову атестацію на предмет отримання атестату, А якщо наступного року чи будь-якого вони вирішать, що вони підготувалися і будуть вступати до університету, вони неминуче будуть проходити ЗНО. І крім того, мова ж
Ігор Лікарчук повідомив терміни проведення ЗНО. Воно відбудеться не пізніше двадцять четвертого квітня, а результати будуть відомі до дванадцятого травня. З п'ятого січня відкривається сторінка для реєстрації учасників ЗНО. Крім того, дев'ятнадцятого листопада на порталі центру будуть розміщені приклади двох видів тестів різних рівнів складності.
п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року ми на своєму порталі відкриємо офіційну сторінку для реєстрації бажаючих взяти участь в зовнішньому оцінюванні. Але, враховуючи прохання багатьох керівників закладів освіти, багатьох батьків, ми е, пропонуємо, щоб це, цей процес відбувався двома руслами. Абітурієнти, майбутні абітурієнти, ваші випускники реєструються самостійно, або ж це вони роблять з допомогою закладу освіти, в кабінетах інформатики загальноосвітніх навчальних закладів, з допомогою вчителів інформатики. Після чого навчальний заклад збирає весь комплект документів, директор школи складає список своїх випускників, і я, звичайно, буду впевнений, що якщо у школі цього року є двадцять п'ять випускників, то там буде двадцять п'ять випускників у цьому списку, незалежно від того, вступають вони до вищих навчальних закладів чи не вступають. І відправляє керівник закладу освіти, класний керівник, цей список разом із комплектами реєстраційних документів для кожного випускника відправляє на адресу відповідно регіонального центру оцінювання якості освіти. Хочу іще раз повторити, що учні, абітурієнти, які не склали тест з української мови та літератури, з інших предметів тести складати не будуть.